Любите весело проводити час у гарній компанії та набридли банальні розваги? Шукаєте нових вражень та відчуттів? Запропонуйте друзям зіграти у фантоманію. Ніяких складних правил чи заплутаних стратегій. Лише прості механіки, трохи шаленства і непристойно веселі завдання. Фантоманія – це не гра для вечірки. Фантоманія – це вечірка у формі гри. Тож одягайте чисті труси, брийте пахви, мийте ноги та лягайте спати.
Яке спати?
Одягайте чисті труси, брийте пахви, мийте ноги, бо на вас чекає шоу під назвою «Фантоманія».
The level is just too advanced. The bezel is Tiffany stamp. No grip on my hand. I know that I came with the slide from left to right, but now I don't wanna dance.
Доброго дня! Мене звати Руслана, і я розповім вам, як тут усе влаштовано. Гра має три рівні складності. Серед них є алкогольний, тому перед початком усі гравці мають вирішити, які алкогольні напої будуть пити у якості основного напою та штрафного, а також потрібно узгодити об'єм цих напоїв. У комплекті гри йде чарочка, яка може бути мірилом для ваших напоїв. Також потрібно узгодити їжу, яка має бути дуже несмачною, адже є сектор, де гравець має не тільки випити алкоголь, а й у якості покарання з'їсти щось несмачне. Це може бути щось дуже гостре або дуже кисле чи солоне. Отож, познайомимось ближче із фантоманією. Гра розрахована на веселі компанії, а тому для гри потрібно від 3 до 6 гравців. А сама гра складається з таких елементів: ігрове поле, картки з назвами секторів, фігурки для руху по полю, фішки для позначення рівня сектора, жетони для відмови від завдань, картки із завданнями. Давайте розглянемо ближче картки, адже вони поділені не тільки на рівні складності, а й на типи завдань. Отож, рівнів складності у грі є три. Зелений рівень найпростіший – це легкі смішні завдання, виконуючи які гравці будуть розважати себе та колег по грі. Понюхай носочки короля цієї вечірки та позитивно розкажи про свої враження. Критикувати не можна. Жовтий рівень. Завдання уже мають підвищену складність, часто алкогольного характеру. Основна задача даного рівня – це ще більше розвеселити гравців та підготувати до наступного рівня. Випий червоного чарочку, але без рук. Червоний рівень – завдання найвищої складності. Ці завдання мають пікантний характер, і основна задача рівня – максимально виманювати у гравців жетони, які вони отримали на початку.
Сфотографуйся у звабливій напівоголеній позі, лише в трусах, та покажи іншим учасникам гри. А от по типу завдання діляться. Завдання на одного, завдання на двох, завдання для окремих гендерів. Протягом 15 секунд усі гравці твоєї статі лоскочуть тебе в різних місцях. Завдання для всієї команди. Отож, щоб виграти у фантоманії, гравцям доведеться боротися як проти гри, так і проти одне одного. Ба більше, часом потрібно буде кооперуватися в команди і уже разом змагатися як проти іншої команди, так і проти гри. Спершу глянемо на ігрове поле. Воно має усім знайому механіку. Тут так само потрібно кидати кубики та рухати фішки по колу. Гравцям так само потрібно ставати власниками секторів. Але на цьому подібність закінчується. Фантоманія не має грошей, нудної математики чи бізнес-стратегії. Щоб стати власником сектора з вечіркою, гравцеві достатньо просто виконати веселе завдання. І ці завдання справді веселі. Вони потішать і вас, і ваших друзів. Особливість гральної дошки «Фантоманія» – це два кола. Зовнішнє коло. На зовнішньому колі розташовані сектори з назвами вечірок, сектори окремих завдань, сектори відпочинку та сектори переходу у внутрішнє коло. Внутрішнє коло – це коло із завданнями. Тут усе просто. Потрапили на сектор – виконуєте завдання. Перед початком вечірки кожен гравець отримує фігурку окремого кольору, яку він розміщує на секторі Go на зовнішньому колі, а також 10 жетонів кольору, що відповідають фігурці. Визначають черговість ходу і розпочинають веселий вечір. Кожен по черзі кидає кубик та рухає свою фігурку на відповідну кількість клітинок. Коли гравець зупиняється на нічийному секторі з назвою вечірки, він може стати її власником. Для цього треба виконати індивідуальне завдання із зеленої колоди карток «Король вечірки». Після цього гравець забирає карту вечірки собі, а на полі залишає фішку рівень. Ця фішка означає, що сектор уже зайнятий, а колір фішки показує рівень складності завдань на цій вечірці для інших гравців. Ну і відповідно, спершу це найлегший рівень – зелений. Далі право ходу переходить наступному гравцеві. Коли гравець потрапляє на вечірку, яка вже належить іншому гравцеві, він має виконати завдання з колоди «Фанти на вечірку» відповідно до кольору фішки рівня, що лежить на секторі. Якщо гравець, що зупинився на чужому секторі, відмовляється виконувати завдання, він повинен віддати один жетон, що отримав на початку гри, власнику цього сектора, як штраф за відмову. Але якщо власник сектору відмовляється виконувати завдання, уже він повинен віддати жетон гравцеві, що зупинився на його секторі. Таким чином, Кожен вибір у грі має ціну. Коли гравець повторно потрапляє на свій власний сектор вечірки, він може підвищити його рівень складності. Для цього йому потрібно виконати завдання наступного рівня – жовтого із колоди «Король вечірки». Наприклад, на секторі вже є зелена фішка. Щоб збільшити рівень складності сектора для інших гравців, власник виконує завдання із колоди «Король вечірки» жовтого кольору і замінити фішку на жовту. Така сама механіка для наступного червоного рівня, найвищого. Проте, чим складніше завдання, то вищі шанси, що інші гравці не захочуть його виконувати й будуть змушені віддавати вам свої жетони. А чим більше збережених власних жетонів, тим ближче ви до перемоги. Важливо зазначити, якщо гравець, що захотів підняти рівень складності, прочитав завдання, але відмовився від його виконання, він повинен віддати один жетон. Якщо у грі є ведучий, то йому, якщо немає, має покласти жетон до коробки. Якщо гравець потрапив на свій сектор вечірки та не захотів піднімати рівень складності, він нічого не втрачає, просто продовжує гру. Ось, в принципі, і вся основна механіка гри. Нічого нового, розібратися легко, бо все так чи інакше знайомо. Але Фантоманія не мала б унікальності, якби не цікаво спроєктоване поле, яке задає напрямок руху у грі. Тож пропоную ознайомитися детально з полем та розібратися, за що відповідають інші сектори. На зовнішньому великому колі, окрім секторів з вечірками, також є спеціальні сектори. Це Go! З цього сектору починається гра і немає іншої функціональності. Правилами не передбачено нарахування жетонів за проходження кіл, а тому гравець, що в подальшому буде зупинятися на цьому секторі, буде просто чекати наступного свого ходу. Диван – сектор, що не вимагає виконання завдань. Гравець на цьому секторі відпочиває. Проте, якщо для іншого гравця випадає завдання, яке вимагає участі усіх учасників, гравець, що зупинився на секторі диван, також виконує це завдання. Туалет. Гравець, що зупинився на секторі туалет, може дійсно піти в туалет, адже він змушений пропустити один хід. Тільом-бом-бом. Цей сектор звільняє гравців від алкогольних завдань, доки він стоїть на секторі. Батут дозволяє гравцеві зробити ще один хід, помноживши число, що перед цим випало на кубиках, на 2. Бажання. Гравець, що потрапив на цей сектор, має право загадати бажання іншим гравцям, віддавши 3 жетони, які отримає від цих гравців у якості відмови від виконання завдань. Мандруй передбачає перехід у внутрішнє коло. Наступний хід має бути саме там. Внутрішнє коло – це справжній епіцентр вечірнього драйву, адже гравець, що потрапив сюди, буде змагатися з грою, і вже сама доля розсудить, чи будуть ці змагання Успіхом чи поразкою, адже поле має наступні сектори. Веселий діджей. Коли один з гравців попадає на сектор "Веселий діджей", то завдання цього сектору мають виконувати усі гравці. Рівень складності залежить від кольору сектору, на якому зупинився гравець. Фейс-контроль. Завдання даного сектора повинні виконувати всі гравці тієї ж статі, гравець якої зупинився на секторі. Тобто, якщо зупинилася дівчина-гравець, то завдання виконують усі дівчата. Якщо зупинився хлопець, то лише хлопці. Випий. Гравець, що зупинився на секторі "Випий", повинен випити напій, що був погоджений на початку гри. З'їж. Гравець, що зупинився на секторі "З'їж", повинен з'їсти щось гостре або солоне, або ще якусь гидоту, яку усі гравці також погодили на початку гри. Сектори "Знімай" та "Одягай" говорять самі за себе. Зупинившись на одному з цих секторів, гравець повинен або одягнути, або зняти один елемент одягу. Сектори "Віддай" та "Візьми" передбачають або отримання гравцем додаткового жетону з коробки, або від ведучого, що отримував на початку гри, або навпаки, гравець, що потрапив на сектор "Віддай", має покласти один жетон до коробки. Сектор "Вінер" дає змогу гравцеві, що зупинився, взяти будь-яку вільну картку сектора з назвою "Вечірка" для себе. Потрапивши на сектор "Лузер", гравець має повернути на поле будь-яку свою картку з назвою вечірки. Інші гравці, які зупинилися на цій відновленій вечірці, мають право забрати її собі, виконавши завдання на одного, як і з іншими картками. Сектор СПА передбачає, що гравець, який зупинився на ньому, звільняється від будь-яких завдань, доки стоїть на цьому секторі. Отже, щоб перемогти у фантоманії, потрібно максимально зберегти свої жетони, які отримаєш на початку гри. Перемагає останній, хто лишився у грі, або за підсумком підрахунку власних жетонів. Важливо! Жетони, які гравець отримає в процесі гри від інших гравців у якості відмови від виконання завдань, до рахунку не беруться. Ними гравець розплачується тільки на секторі бажання. Фантоманія – гра для тих, хто живе наповну. Зіграємо?